Ну і далі хоч трохи про приємне. Угоду про співпрацю підписали Світовий конґрес українців та телеканал ТВі. Це сталося буквально півгодини тому. І про подробиці події розпитаємо з перших вуст гості студії Євген Чолій, президент ес ка у, та Максим Урбанський, гендиректор каналу ТВі. Вечір добрий, панове.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Питання перше до Євгена. Що отримують глядачі каналу ТВі в результаті цієї співпраці?
Я думаю, використовують мережу Світового конгресу українців. Ми маємо складові організації і організації, з якими ми тримаємо близькі зв'язки в майже п'ятдесяти країнах світу. Так що інформацію, яку подає ТВі, буде розміщена ще в тих додаткових країнах світу. І, і я думаю, що це є найголовніші, найголовніше досягнення цього меморандуму.
Тобто отримують українці за кордоном, правильно?
Не тільки українці за кордоном, ми стараємося, щоб інформація правильна, правдива інформація про Україну, про події в Україні також і йшла в, в, в різні середовища, в тому числі і неукраїнські. І помимо того, що новини можуть йти в українській мові, я думаю, що інформація все ж таки кружляє і її можна передавати в відповідній формі і українцям, і неукраїнцям.
Добре, Максиме, що для каналу ТВі є, власне, метою співпраці із Конгресом?
Почну здалека і про те, що ми все знаємо, про те, що за останній рік в Україні відбулися дуже серйозні політичні і соціальні зміни. Ми стали ближчими до західного демократичного світу, загалом до цивілізації. На даний час ми опинилися в ситуації, коли нам необхідно шукати нові шляхи подальшого розвитку країни, подальшого розвитку нашого суспільства і визначатися все ж таки з власним місцем у світі. Як ми вже казали, Світовий конґрес українців об'єднує понад двадцять мільйонів людей української діаспори, які вже інтегрувалися в життя західного світу. Тому насамперед я вважаю, що наша з телеканалу, з, з Конгресом співпраця зможе створити той взаємообмін обмін інформацією та досвідом, який на сьогодні дуже важливий для наших людей.
Зрозуміло. Питання до Євгена. От як вам зі сторони здається, наскільки об'єктивну інформацію про Україну отримують українці за кордоном?
Я думаю, що е, явно українці за кордоном е, послуговуються такими е, засобами масової інформації, які е, подають реальну правдиву інформацію і можуть в більшості е, зрозуміти, коли інформація є достовірною, коли вона не є достовірною. І раз вони переглянуть е, якийсь е, телеканал, який не дає достовірну інформацію, то вони більш другий раз на нього не покликаються. Так що я думаю, що за кордоном в основному українці, крім тих, які живуть, е, скажімо, в Росії, в таких країнах е, бувшого Радянського Союзу, то українці за кордоном мають достовірну інформацію або знають, де її знайти.
А як ви оцінюєте от об'єктивність роботи зараз українських ЗМІ загалом?
Я думаю, що перед українськими ЗМІ є надзвичайно важлива тепер роль, коли президент Росії робить всі відповідні заходи і вживає і потужні різні канали. Здається, заявив, що в наступному році видасть поверх шістсот сорок три мільйон євро, щоб, так би мовити, в його словах, інформувати світ про події, зокрема в Україні і в інших е, головних таких столицях світу, а в наших, в нашій оцінці, щоб дезінформувати Україну. Я думаю, що сьогодні роль засобів масової інформації в Україні є протидіяти е, такій дезінформації.
Максим, от що ви скажете? От просто ваша особиста думка про об'єктивність роботи українських медіа зараз в наших реаліях.
Наші реалії свідчать про те, що загалом українські медіа є підконтрольні декільком кланам сучасних, наявних, да, і колишніх високих політичних чинів. Тому про об'єктивність в деяких випадках ще можна посперечатися.
Ви погодитесь, пане Євгене, з думкою?
Я думаю, що е, всі телеканали, чи це українські, чи не українські, мають певну дозу об'єктивності, а деяку суб'єктивності. І я би не давав такої оцінки острої про українські засоби масової інформації.
Ну, тут насправді не в, не в гострій оцінці, а в тому, що а, ну, дійсно так є. Ви це теж про це знаєте, що ЗМІ в Україні все ж таки належать, ну, так склалося історично, ми тут не винні. Так склалося, що все ж таки комусь належить, правильно? І від цього, і від цього можливо, можливо теж є якісь, ну, перегинання палиці в ту чи іншу сторону. Чи помічаєте це ви, я питаю?
Та, але я, я не думаю, що я, я не даю оцінку на підставі, що є можливо, що є неможливо. Я даю радше оцінку на підставі того, що можна подивитися Коли дивиться на, на новини чи інші репортажі, і, і, і на тій підставі дається оцінку, чи ті новини є достовірні, чи вони не є достовірними. Що, що як є певний аналіз, що він може бути більш чи менш об'єктивний, є другою справою, але новини в, в першу міру є, щоб подати інформацію реальну, дійсну про події, які відбуваються в Україні. Я думаю, що спеціально щодо конфлікту в, в Східній Україні, щодо подій в Криму, то я, принаймні, як переглядаю телеканали з, з України, думаю, що дістаю достовірну інформацію.
Так, тепер відповідь вичерпна, зрозуміла. Спасибі. І ще одне питання. Як українці за кордоном підтримують українців, які тут в Україні? В чому це проявляється зараз?
В різних, в різних сферах життя, починаючи від того, що зараз при, під час Майдану Світовий Конґрес Українців тут назначив директор гуманітарних ініціатив, яка займається і координує працю в гуманітарних сферах життя.
Отут цікаво, я уточнення зроблю, а хто контролює цю людину в Україні, яка займається розподіленням цієї гуманітарки?
Її ніхто не контролює, цю та людина є назначена Світовим Конґресом Українців і має завдання е, доносити гуманітарну допомогу постраждалим. Перше було під час Євромайдану, а тепер тих, що воюють на сході України. І вона відповідає е, Раді директорів Світового Конґресу Українців.
Тобто ви просто цій людині довіряєте, правильно? І немає підстав не довіряти, так? Тому що, дивіться, чому я про це питаю, я вам поясню.
А я вам тільки скажу, що не тільки що немає підстав, я думаю, що коли подивитися на працю, яку виконує директор гуманітарної ініціативи в Україні, і подивитися, яку працю було, вона виконала по сьогоднішній день, включно з тим, що ми передали дотепер тринадцять тисяч аптечок покращеної першої допомоги воїнам на сході України, аптечки, які були е, натівського зразку. Ми перевели тут тренінг із вісімнадцяти тисяч і воїнів, і курсантів. Ми перепровадили чотириденну міжнародну конференцію в справах тактичної медицини. Так що тут є праця не є на підставі того, яку ми можемо е, е, необ'єктивно вирішувати, а навпаки об'єктивно вирішувати на підставі конкретних дій, е, яка, яку виконує цей директор і великий штаб волонтерів, які допомагають їй в тій праці.
Питання таке, чи доходить вся допомога, яку надають, чи доходить вона до адресатів?
Ну, візьмімо аптечки першої допомоги, покращеної, покращені аптечки першої допомоги. Ті аптечки передаються тільки тим воїнам і курсантам, які переходять наш тренінг, і їм особисто наші волонтери дають в руки. Це, так би мовити, жодних посередників нема. І тоді той воїн, який йде в бій, вирішує, чи йому є важливіше мати ту аптечку, чи, чи комусь іншому дати. І я думаю, що нормальна людина її, нею користується, бо вона реально рятує життя людини. Так що я думаю, що допомогу, яку ми несемо, йде до адресатів, які її вповні використовують.
Дякую за ваші коментарі. Гостями студії були, отже, Євген Чолій, президент СКУ, а також Максим Урбанський, гендиректор ТВі. Говорили ми про співпрацю між каналом і Конгресом, зокрема.